Слава Ісусу Христу, дорогі люди, мир вам, шановні українці. Дорогі люди, не хвилюйтеся, я прийшов сюди побажати вам миру і добра, закликати молитися за Україну, за наш народ, за нашу владу, за наших захисників і захисниць. Просити Бога милості, щоб Бог простив наш народ, спас і дарував мир і спокій, щоб зупинив цю війну. Читайте також Слово Боже, вірите, що там написано, і виконуйте, що там написано. І Бог буде вас благословляти. Ну, найважливіше, дорогі люди, я прийшов сюди, щоб нагадати добру звістку, Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Бог, творець неба і землі, який створив нас на образ і подобу свою, коли він нам створив людей, Адама і Єву, вони жили в гармонії з Богом, вони мали стосунки з Богом, мали зв'язок з Богом. Но Бог дав одну заповідь: не їсти з дерева пізнання добра і зла. Но вони не послухалися і вкусили з цього дерева. І таким чином зрішили. І у світ увійшов гріх, а гріхом смерть. І ми всі спадкували гріх. Нема праведного, нема ні одного. Дорогі люди. І людство багато століттями, віками намагається подолати цю прірву між людьми і Богом, роблячи добрі справи, платячи гроші і так далі. Дорогі люди, але це неможливо. Ми не можемо врятуватися. Ми не можемо заслужити Бога прощення і життя вічного. Тому Бог послав свого Сина Ісуса Христа, який помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання, щоб кожна людина, яка увірує в нього, не загинула, але мала життя вічне. Дорогі люди, задумайтесь над своєю вічністю, де ви будете перебувати, чи з Богом в раю, чи в пеклі з дияволом. <clears throat> Хто для вас Бог? Бог Отець чи Бог Суддя? Тільки завдяки Ісусу Христу Бог може стати Отцем. Один посередник між людьми і Богом — це є Ісус Христос. І немає іншого імені під небом, яким людям належало б спастися. Це є Ісус Христос. Тому що Він заплатив за людство, Він помер на хресті, Він пролив кров святу за наші гріхи. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, не робіть затверділими ваших сердець, відкрийте своє серце Ісусу Христу, і Він наповнить своєю любов'ю. Бог є любов, Він любить нас. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Дякую за увагу. Нехай вас благословить і береже Господь. Щасливої вам дороги!